Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Сьогодні у нас 9 травня. Сьогодні будемо робити обхід демополя соняшника. Вже сходи отримані. Зараз їду робити перевірку цього і знімати для вас відео. І це відео буде про соняшник від компанії Євросем. І хочу показати, як я добираюсь до поля. Зараз у нас 8 ранку, встав я о 6. Зараз добираюсь до вокзалу. Тепер, друзі, їдемо на електропоїзді. Йдемо тепер уже в селі до першого пункту призначення. Тепер через отакі озера йдемо у третю точку призначення. Взяли отакий інструмент, щоб обміряти ділянки. А тепер 7 кілометрів до поля. По полях. І, друзі, доходимо нарешті вже до поля. Ну нічого, 40 хвилин йшов. Але дійшов. Друзі, перейдемо вже до огляду гібриду «Авалон» від компанії Євросем. Далі в нас іде інші компанії. Це відео для Євросему. Значить, посів відбувся тут 18 квітня. Посів без добрив по технології no-till в господарстві Мрихіна Юрія Миколайовича. Вже є сходи соняшника. Можете їх побачити. Доказ того, що тут була кукуруза, до речі. Ось такі сходи. Норма висіву була десь 55 тисяч на гектар. В принципі, воно так і вийшло по розстановці. Сівалкою Green Plains. Тобто, ось можете бачити. Після посіву була обробка поля гліфосатом сумісно з ґрунтовим гербіцидом. І в майбутньому планується обробіток вже гербіцидом посходовим. Так як це соняшник класичний, буде це якийсь класичний гербіцид, ще я точно не знаю. От, але, в принципі, зараз чисто, але полізе ще мишієць, полізе ще амброзія, і потрібно його буде все підчистити, щоб воно було все гарненько. Діагональку брали, тобто зазвичай посів відбувався на цьому полі, наскільки мені відомо, з цього краю завжди туди. Коли почали сіяти демо, ви зробили діагональку, тобто кукурудза була ось так, соняшник ось так, тобто всі канони ноутілу на цьому полі зберігаються. Волога є, в нас випало десь 7 мм опадів.
До 10. Позавчора був дощик, тому зараз волога йому є. Він, в принципі, і так був в волозі, тепер ще додало. Цей дощик навіть не скільки додасть соняшнику старту, скільки дасть старту бур'яну. Тому потрібно за цим мені слідкувати і вже потім домовлятися з Юрієм Миколайовичем, робити обробку гербіцидом обов'язково. Повинно бути демо чисте. Давайте пожертвуємо однією рослинкою авалончика, викопаємо йому його, бачите, структура ґрунту яка. Хробака, може, навіть зараз знайдемо. Так. Ось. Глибина заробки насіння була десь 5 см. Ось вони 5 і зберігаються. Ось рослинка вже пішла. В принципі, гарненькі рядки. Розгортача рядка не було. Це, звісно, мінус. Розгортач рядку повинен бути на ноутільній сівалці, але, як каже Юрій Миколайович, не в момент війни, бо ці розгортачі теж доволі дорого коштують. Так, соняшничок. Зариємо його як добриво. Фаза зараз, бачите, друга пара листків пішла, в принципі, більш рівномірно. Є ось тільки ось де був прохід комбайну. Тут він ще відстає. Це мені не дуже подобається. От, але я ще кажу. Умови війни. О, ось, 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 друже, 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 іди до мене, іди до мене. Ось, бачите, хробачок. Давай роби тут рихлення, щоб авалончик ріс у гарних умовах. Давай. Іди туди в земельку, в тепленьку. Земля дуже тепла. Така ось на ощуп, тобто доволі тепла земелька. Все, іди рости. Друзі, отакі справи, сходи отримали. Друга пара листків вже пішла на соняшнику Авалон. Чекаємо далі вже оприскування посходово гербіцидом якимось класичним, бо все одно потрібно обов'язково буде робити, щоб підчистити. От. Юрій Миколайович на основній площі буде застосовувати Грандстар, а тут потрібно буде попрацювати якимось класичним гербіцидом, але я думаю, то не є дуже великою проблемою. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Бажаю всім всього найкращого. Привіт Євросему від ҐрунтоТех. Підуть опади і зберемо тут непоганий соняшник. Успіхів вам!